Так, про садок тепер. Ось там, бачите, там річка. Не можу спуститися вниз, тому що дуже позаростало, сухих дерев нападало, вишні. А лізти до гори дуже буде мені потім тяжко. І вниз тяжко. Вон там річечка. Там ще живуть люди. От туди живуть ще люди. Ось це мій сад заріс. Заріс геть. А в ньому не було нічого раніше. Там сусідський сад. Ось тут взагалі хащі. Тут був город людей. Там вже ніхто не живе. Тетя Оля Слободян жила з дядь Ваньком. Хлопці були. Немає вже. А садок у нас мав тільки одну вишню. Ось тут внизу вишенька була. Там було дві чи три бруньки і вгорі яблунька. Ой, така зелена, щетина, казали, щетина і дві черешні в самім заході в садок з одного боку і з другого. Дуже високі, стрімкі, ми лазили на них не могли, боялися. Але хто міг, той лазив, зривав і наїдався. А тут була вишня, і там одна вишня була, і бруньки. Оце і чистенький садок, низесенька травичка. Корова випасала буквально все наша. Тоді гонили вниз, вон туди, де спільне було, оболоня, троща зросла. Це садок, сусідський садок, теж була корова. А тепер все позаростало. Все буквально позаростало. Того року ще трошечки навесні, трошки була прокосила. Хлопці були трошечки, здається, покропили від бур'янів, а воно росте знов. Ясіння, от тато, дякую тобі за них. Ну, тяжко до гори підніматися з ним. Тут пройшло дитинство. Бо було в нас дуже багато. От цих сусідів було троє дітей, там двоє, тут троє, там двоє, нас двоє. Багатьох вже й немає, вже мої сестрички немає. От так життя. Так життя йде, як все отак в житті сходить до старості, так до всього сходить. Так, закінчую. Для чоловік треба тягнути слідуючий патик до гори. От. Бувайте, тримаємося.